Боже здоров'ячка, а зараз ми вам розкажемо, як проходить доля камінця бурштинового, да? Давай, Юрчик, розказуй.
Да, Маршрут сировини Від початку до готового виробу.
Камера дивись. Що происходит? Як от приїхав він до тебе сюди?
Все починається з цієї кімнати. Тобто сюди у нас камінь, ну, зараз немає вже такого непочищеного. Ну, він сюди приходить такий, який він виходить із землі. Тобто він грязний, в кожурі.
А ну покажи людям, що показати. Побачити.
Це вже камінь, який пройшов первичну очистку. Тобто, якщо всі бачили бурштин, який показують там в новинах, показують в інтернеті, тобто він чорний, грязний, але це не означає, що камінь всередині чорний. Чорна — це кірка окисі, яка сформулювалася на самій смолі в процесі її затвердіння в землі. Тобто смола попадала в землю, в землі вона на неї давила, ну, Земля.
От земля.